Привіт, я Макс. В цьому відео ми поговоримо, чи є у заробітка межа, чи стану я мільйонером, якщо працюватиму двадцять чотири на сім, та що таке хрематистика. Ти знаєш, якої реклами в інтернеті найбільше? Так, заробітку грошей, зазвичай швидкого заробітку, я б сказав, найшвидшого, такого, що тільки сів за екран, а гроші у тебе вже на карті. А якщо в пошуку Ютубу забити в стрічку запит про гроші, тоді топ сто перших відео буде про те, як почати заробляти і при тому багато. Але якщо відкинути жарти, то здавалося б, такі незначні речі створюють насправді серйозні проблеми. На жаль, в школі за партою нам не розповідають про фінансову грамотність, економіку або адекватне ставлення до заробляння грошей. Проте це важлива інформація, тому мозок хоче взяти їх хоча б звідкись. І здебільшого користується найпершими ж джерелами, наприклад, рекламою в Ютубі, яка говорить, що ти насправді хочеш заробляти багато грошей, і тобі вже треба заробляти багато грошей. І вони готові тебе цьому навчити. На цьому етапі мозок починає вигрівати думку, що гроші – це необхідно, тому треба піти знайти собі роботу. А тобі насправді вісімнадцять. Зараз буде важливий відступ. Це відео не намагається спростувати або дискредитувати бажання людини отримувати більше грошей. Заробляти гроші – це нормально і потрібно. І підробіток для молоді – це також ок. Адже гроші самі по собі не є чимось поганим, поки вони залишаються інструментом, а не стають ціллю життя. Але небезпека в тому, що стандарти суспільства є дуже нав'язливими, і дуже часто ми починаємо чути зі сторони, коли і скільки нам потрібно заробляти. А в результаті багато людей потрапляють просто в пастку, бездумно слідуючи таким стандартам. Як це працює? Давай уявимо картину, що суспільство побудувало швидкісний трек і кожного з нас поставило на старт, звідки почались перегони. Кожен намагається гнатися так, щоб наздогнати того, хто попереду, а потім ще й обігнати. Ми приміряємо швидкість інших людей на себе, і коли нам здається, що ми повільніші, тоді це починає нас гризти і створювати нездорове бажання рухатись в такому самому швидкому темпі. І це вже не тому, що мені так треба, це якась комфортна для мене швидкість, а тому, що так роблять інші, грубо кажучи, стандарти. Що ж тоді можна назвати заробітком грошей? Оскільки ми говоримо про фінанси, без чисел ніяк. Для багатьох заробіток виглядає так: працювати п'ять днів на тиждень, щоб насолодитись двома, вісім годин, щоб поїсти за п'ятнадцять хвилин і поспати за п'ять. Цілий рік на роботі, щоб взяти тиждень-два відпустки, але робота має приносити тобі прибуток, а в ідеалі задоволення і не впливати негативно на емоційний стан. Якщо що, графік названий раніше, він аж ніяк не позитивний для здоров'я людини. Якщо максимум працювати і мінімум відпочивати, то ти скоріше заробиш своє перше емоційне вигорання, ніж мільйон. Чи не думав ти, що графік роботи мільйонера може зовсім не виправдовувати мільйони, які він заробляє?
Взагалі, на мою думку, отримуючи більше грошей, ти отримуєш більше відповідальності. Можливо, варто пригальмувати і оцінити, як ти справляєшся і витрачаєш свою відповідальність зараз, перш ніж мчати далі. Я майже впевнений, що для кожної людини є певна межа, рівень прибутку, який повністю задовольнить і буде комфортним для життя. І коли вона знайдена, треба вміти не піддатись голосу внутрішнього критика, що намагається незадоволеним тоном тиснути на тебе, бо йому мало. До речі, нічого тобі не нагадує з української літературної класики. Карпенко-Карий якось написав цілу трагікомедію «сто тисяч» про ось це нездорове і осліплене бажання людини здобути більше статусу і майна, лише для того, щоб суспільство зацінило. Головний герой твору, Мартин Боруля, просто не міг зрозуміти, що він досягнув і вже має все, що йому потрібно. А ним продовжує керувати внутрішній голос жадоби, гордості і стандарти вищого суспільства. Це взагалі яскравий приклад того, як людина може думати, що від статку залежить, наскільки вона буде шанована в суспільстві. Зараз пошану замінили на крутість, тобто для когось крутість – це цифра його зарплатні. Але будемо свідомі, гроші – це розхідний матеріал, який набувається і втрачається набагато швидше, ніж справжня людська крутість. Буде логічно, якщо ти запитаєш, а як відчути цю межу, між якою я хочу заробляти більше, і мені цього достатньо. Можливо, тобі допоможе в цьому розібратись хрематистика. Арістотель в свій час ділив науку про багатство, тобто гроші, на економіку та хрематистику. Економіка – наука про задоволення потреб людей, де гроші використовуються тільки в своєму основному, на думку Арістотеля, сенсі, як засіб обміну. А під хрематистику він розумів мистецтво наживати статок. При цьому в праці «Політика» Арістотель пише, що у мистецтві наживати статок ніколи не буває межі. Жадання накопичення змушує людей або зберігати наявні кошти, або навіть прагнути примножити їх до безмежності. Хрематистика – це з його точки зору поклоніння прибутку. Тобто, коли гроші втрачають свою основну функцію як засіб обміну та перетворюються на самоціль. Тут і закладена межа того, що варто вже зупинитись. Отже, з цього всього можна сформувати одну чітку думку. Гроші повинні бути лише засобом для життя, а не метою. Гроші самі по собі не є злом. Коренем усього зла є грошолюбство. Ця істина описана не тільки в українській літературі, тож Мольєр із французьких письменників, міщанин Шляхтич або ж з давніх єврейських книг, Біблії. Питання здорового ставлення до грошей було актуально у всі часи. Ти не зобов'язаний працювати двадцять п'ять на вісім, тому що всі великі впаховли, або просто у подружки є нова брендова сумка, а у тебе ні. Грошей на землі менше не стане, а твого ресурсу так. І я точно можу тебе запевнити, що твій духовний, душевний і фізичний стан набагато вартовіші за чотирнадцяту зарплату. Друже, це відео вже закінчиться. Я вдячний тобі за увагу. Маю надію, що це відео було корисним тобі і наштовхнуло на роздуми про правильне сприйняття грошей. Обов'язково залишай свій лайк та підписку. До зустрічі!